Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні я навчу тебе цікавій техніці розслаблення. Це схоже на чарівний спосіб допомогти своєму тілу позбутися напруги та відчути себе легко і комфортно. Зараз ми будемо по черзі напружувати різні групи м'яз, а потім повністю їх розслабляти. Це допоможе тобі відчути, як змінюється стан твого тіла з напруги в стан розслаблення. Тож, зручно влаштуйся. Можеш сісти або лягти, як тобі зручніше. Заплющ очі. Зроби повільний вдих і повільний видих. Вдих, видих, вдих, видих. Готовий? Почнемо. Сконцентруй свою увагу зараз на долонях. Стисни їх в кулаки. Уяви, що в твоїх долонях два лимони. Сильно-сильно стисни кулаки, ніби намагаєшся вичавити з них весь сік, але так, щоб тобі не було боляче. Напружуй протягом 10 секунд. Ти можеш рахувати. А тепер розтискай пальці й уяви, як сік виливається, а руки стають м'якими і розслабленими. Відчуй, як розслаблення в долонях проявляється. Тепер будемо напружувати повністю усі руки. Уяви, що ти супергерой, який показує свої м'язи. Зігни руки, напруж біцепси, відчуй силу, тримай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер відпусти напругу, і нехай твої руки стануть легкими, як пух. Що ти зараз відчуваєш в руках? Переходимо до плечей, піднімаємо їх до вух. Уяви, що ти хочеш дістати плечима свої вуха. Підніми їх якомога вище і потримай їх 10 секунд.
А тепер різко опусти вниз, ніби скидаєш важкий рюкзак. Відчуй, як напруга тане. Побудь деякий час в розслабленому стані. Зараз сконцентруй свою увагу на обличчі. Зроби смішну гримасу. Зроби вимушену посмішку, наморщи ніс, заплющ очі. Сильно напруж усі м'язи обличчя і потримай цю напругу. А тепер розслаб. Відчуй, як твоє обличчя стає м'яким і спокійним. Відчуй зараз свій живіт. Уяви, що він повітряна кулька. Зроби глибокий вдих і уяви, що твій живіт – це кулька, яка надувається. Тримай повітря. А тепер повільно видихай, ніби кулька м'яко здувається. Відзнач, які відчуття зараз в твоєму тілі. Переходимо до спини плавно і уяви, що ти кошеня, яке прокидається після сну. Випрями спину, трохи прогнися назад, відчуй, як м'язи напружуються. Потримай трохи цю напругу в спині. Що ти зараз відчуваєш? Тепер розслаб її, ніби лягаєш у м'яке крісло. Розслабив? Відзнач, які відчуття у тебе в стані розслаблення. Тепер наша увага переходить до ніг. Ти велетень, який залишає сліди на піску. Натисни ступнями на підлогу щосили. Відчуй напругу. А тепер розслаб, нехай ноги стануть легкими. Відчуваєш, як ноги стають легшими?
Добре. І на черзі у нас стопи. Уяви, що твої стопи лежать у піску, і ти хочеш стиснути його пальцями ніг. Зігни пальці, затримай напругу. А тепер розслаб, відчуваючи тепло і спокій. Тепер твоє тіло розслаблене, легке і відпочивше. Відчуй цей стан. Ти можеш використовувати цю техніку, коли потрібно розслабитися або зняти напругу чи тривогу. Зроби зараз глибокий вдих і повільний видих. Відчуй усе своє тіло. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі. Ти молодець. Твоє тіло дякує тобі за цей відпочинок. І ти сам собі подякуй за цю практику. Якщо тобі сподобалась дана техніка, тоді постав вподобайку. До зустрічі на інших практиках. З тобою була я, Тетяна Джуган.